Навіщо така акція? Що це за
Я хочу показати, що російські товари можуть їсти тільки миші. Або пацюки. Наші українські пацюки, якщо прийде час, ми будемо це запускати пацюків.
Там є макарони російські. І ми зробимо кадр з мишами, давай.
Хоча вони і так ходять і купують всякі російські
Тая? Люди, де?
Ні, Макфа, має бути
продукти.
Яка Олеже, дивіться туди на макарони, добре?
Макфа.
Де? Де Росія? Не бачу.
Ще раз мета акції.
Ну не прийде.
Але на макарони, на
Мета акції.
Пробачте.
макарони.
Мета акції абсолютно те, щоб львів'яни не купляли, і львів'яни і українці не купували товар, який вартий мишей.
Я хочу поставити до російських якихось товарів.
Російське дерьмо.
Це буде одна така акція, чи ви
Маркування не зупиняє. Маркування — це є частина, це просто зрозуміти, що ти їш дерьмо, але в принципі не треба взагалі його їсти.
Тобто ви ще кудись з тваринами підете в супермаркет?
Зі слонами.
А серйозно, чи плануєте якісь такі речі? Чи, чи що ви хочете показати цією акцією? Для попередити?
Ми хочемо, ми, ми пояснюємо, що такі речі, такі продукти, які нам постачає Росія в час нашої окупації нашої території і в час війни, коли гинуть, гинуть наші люди, їх може їсти тільки миша. І то, ви бачите, вона не проявила жодної е, ініціативи їсти їхнє говно. А люди наші ходять і їдять. Ви бачите.
Скільки, скільки?